Щиро вітаємо зі світлим святом Великодня. Чудо Христового Воскресіння – величний християнський символ життєдайної сили, безумовного добра і вселенської любові. Великдень – духовний дороговказ, який понад дві тисячі років веде людство праведними шляхами. Тож нехай Господнє Воскресіння й надалі зміцнює нашу щиру віру в перемогу добра над злом. Нехай світлий Великдень сповнить наші серця трепетними почуттями надії й любові. Нехай великодні дзвони бодай на трохи звеселять наші зранені серця і зболені душі. Нехай наші великодні молитви про мир і перемогу почує Всевишній. Бережи Господь кожного українця, який боронить нашу рідну землю від нечистого. Благополуччя, щастя і Божої ласки кожній родині й усій Україні. Христос воскрес! Воістину воскрес!